Вправа 1257. З пунктів А і Б, відстань між якими 168 км, одночасно вирушають велосипедистка і мотоцикліст. Якщо вони будуть рухатися назустріч одне одному, то зустрінуться через 3 години. А якщо рухатимуться в одному напрямку, то мотоцикліст наздожене велосипедистку через 6 годин. Знайдіть швидкість кожного з них. Ну що ж, давайте розв'язувати цю задачу за допомогою системи з двох рівнянь. Позначимо через x і y відповідно швидкість велосипедистки і мотоцикліста. Ну що ж, добре, записуємо тоді. Нехай швидкість, ну, згадується перша велосипедистка, нехай швидкість велосипедистки запишемо х кілометрів за годину, бо є відстань кілометри і час в годинах. Так? А швидкість мотоцикліста запишемо y кілометрів за годину. Є? Ну що ж, якщо вони будуть рухатися назустріч, яка буде їхня швидкість зближення? Кожний кілометр відстань між ними буде зменшуватися на величину, що проїде за годину перше, плюс на величину, що проїде за годину другий. Тобто швидкість зближення, коли вони рухаються назустріч, це буде дорівнювати сумі цих швидкостей. Записуємо, що швидкість їхнього або швидкість зближення при русі швидкість зближення при русі назустріч Назустріч запишемо тоді, отже, буде х плюс y кілометрів за годину. Так? А при русі в одному напрямку, в одному напрямі швидкість зближення тоді буде, отже, мотоцикліст у нас їде швидше, а велосипедистка повільніше. Тоді вона від нього їде вперед, а він її наздоганяє, то вони будуть наближатися один до одного із швидкістю, яка буде дорівнювати різниці швидкостей. Наприклад, якщо мотоцикліста проїде 10, а, наприклад, там, чи, я не знаю, велосипедистка 10, а мотоциклістка 20, то вони будуть наближатися швидкістю 20 мінус 10, 10 км за годину. Сподіваюся, що зрозуміло. Отже, при русі в одному напрямку запишемо, що швидкість їхнього зближення буде не x мінус y, бо у нас x менше число, велосипедистка не рухається так швидко, як мотоцикліст. То ми пишемо y мінус x кілометрів за годину. Є? Ну що ж, ми визначили швидкість зближення. А зараз за умовою будемо складати рівняння. Запишемо тоді за умовою маємо. Ну що ж, читаємо умову. Отже, коли вони рухаються назустріч, то відстань 168 км, вони будуть зближуватися зі швидкістю x плюс y, то за 3 години вони разом якраз і проїдуть цю відстань 168 км. Тобто ми, якщо 3 помножимо на x плюс y, записуємо 3, що множиться на x плюс y, це буде дорівнювати 168 кілометрів. Є? А як написати друге рівняння? Коли вони рухаються в одному напрямку, то велосипедист рухається, а мотоцикліст його наздоганяє. То вони рухаються зі швидкістю y мінус x кілометрів. І якраз за 6 годин на початку була відстань між мотоциклістом і велосипедистом 168 км, в кінці буде 0. Якраз вони проїдуть із цією швидкістю зближення, тоді якраз проїдуть за 6 годин. Тобто, якщо ми 6 помножимо на y мінус x, це також буде дорівнювати 168. Є?
Ну що ж, позначаємо, що це у нас система з двох рівнянь. Ну а зараз, дивіться, для зручності ми можемо перше рівняння поділити на 3, а друге на 6. Я думаю, що вони мають поділитися. Записуємо, що перше рівняння ми поділимо на 3, щоб не розкривати дужки. А друге рівняння ми поділимо на 6. Отже, яку тоді рівносильну систему рівнянь ми одержимо? 3х плюс y поділити на 3 – це буде просто х плюс y. Дорівнює 168, що ділиться на 3. 150 поділити на 3 – це 15, це буде 150 на 3 – це буде 50, а 18 поділити на 3 – це буде 6. То вийде 56. Записуємо, що це дорівнює 56. Це вже набагато простіше. А далі тоді друге рівняння ділимо на 6. 6y мінус х поділити на 6 – це буде просто y мінус х. Дорівнює 168, що ділиться на 6. Що ж у нас тут близько ділиться на 6? На 6 у нас ділиться 180. Якщо б у нас було 180 поділити на 6, то це було б 30. Але у нас менше, ніж 180 на скільки? На 12. А 12 поділити на 6 – це 2. Тобто це буде не 30, а це буде 28. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 28. Є? Дуже добре. Це вже у нас набагато спростилися наші рівняння. А зараз ми можемо записати ці рівняння y і x поміняти місцями доданки. І дивіться, яка в нас буде проста система, що x плюс y дорівнює 56, а мінус x плюс y дорівнює 28. Є? Ну що ж, ми бачимо, що коефіцієнти при х протилежні. Зараз ми можемо додати ці рівняння. То що ж тоді ми одержимо, я запишу як перша дія. Х у нас є зліва, якщо почленно додати, додати мінус х – це відняти х, є плюс y і є плюс y, і це дорівнює. Справа в нас є 56 і є 28. Є? Х відняти х – це 0, суми викреслюємо. Y додати y – це буде 2y, дорівнює. А 56 плюс 28 – це буде 84. Є? Знаходимо y, ми тоді обидві частини рівняння ділимо на 2.
То 84 ділимо на 2. Є? 84 поділити на 2, це буде 42. Отже, y у нас дорівнює 42. Як знайти x? Ну, в одне з рівнянь, наприклад, x плюс y дорівнює 56, підставимо замість y 42. Записуємо як друга дія. Тобто x плюс y, то ми пишемо x додати, а замість y ми пишемо 42. І це дорівнює тоді 56. Є? Переносимо плюс 42 через знак дорівнює з протилежним знаком. То 56 у нас залишається, зліва було плюс 42, справа буде мінус 42. Є? То записуємо, що х дорівнює 56 мінус 42, це буде 14. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Тоді, відповідно, нашого першого речення записуємо. Отже, записуємо швидкість велосипедистки. Швидкість велосипедистки. Велосипедистки. Записуємо. Це в нас х, це 14 кілометрів за годину. Так. А швидкість мотоцикліста. А швидкість мотоцикліста. Мотоцикліста це Y 42 км за годину. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Знайдіть швидкість кожного з них. Записуємо так, як вони зустрічаються в умові. Велосипедистка пишемо 14 кілометрів за годину. Так? А мотоцикліста буде 42 кілометри за годину. Є? Ну що ж, ось така задача на відносність руху, яку ми розв'язували за допомогою системи з двох лінійних рівнянь. На цьому вправу завершено.